Добрий день, шановні друзі! Ми радо вітаємо усіх вас в стінах уславленого навчального закладу Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка.
Я вітаю всіх з Днем Знань, я вітаю всіх з початком навчального року, я вітаю і пишаюся всіми вами. Це таке щастя бачити вас усіх. Я щаслива, що ви обрали саме наш заклад для навчання. Я дякую вам і дякую вашим батькам за те, що підтримали ваш свідомий вибір.
Це понадстолітній велет наукової думки, це осередок збереження педагогічних традицій і розвитку освітніх інновацій.
Наш університет є флагманом освіти і науки в нашому регіоні. Наш університет входить по рейтингу до десяти найкращих педагогічних університетів нашої країни. Цінуйте кожний день, кожну хвилину, коли ви перебуваєте в стінах Полтавського національного педагогічного університету. Цінуйте тих викладачів, які приходять до вас і з відкритим серцем працюють разом з вами. Нашій країні необхідні сильні, самобутні люди.
Зараз вам випала особлива честь долучитися до нашої короленківської родини.
Ви наше майбутнє. І от я хочу, щоб наше майбутнє було достойним. Щоб ви достойно навчалися, достойно виховувалися, достойно працювали і були отакими поважними в суспільстві людьми. Головне, щоб ми всі жили під мирним українським небом. Дякую вам.
Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка.